Нам сьогодні треба в країні зрозуміти одну дуже просту річ. Міжнародний валютний фонд вимагає, звичайно, певних гарантій з боку держави. Але в заставу за ті гроші, які ми отримаємо, не можна віддавати кишені мільйонів простих українців. Ми повинні туди прийти з планом економічних реформ. І під цей план економічних реформ, якщо вони вірять Арсенію Петровичу Яценюку, ми повинні отримати гроші. А очевидно, що вони не вірять Арсенію Петровичу Яценюку, у якого немає плану і не з'явилося за 5 років в опозиції і за 9 місяців в уряді. І тому вони дають тільки під заставу ваших пенсій, ваших батьків і вашу зарплатню, з якою можна жонглювати, яку ми сьогодні дозволили, дали мандат Арсенію Петровичу, щоб він цими всіми речами жонглював. Я не почув про те, як буде подолана ця катастрофічна проблема України з податковими ямами, які сьогодні дахуються чи кришуються чинними чи попереднім урядом. Я не почув вирішення питання тендерної мафії, точніше знищення тендерної мафії, подолання цієї тендерної кризи. Я не почув, як будуть, наприклад, до пам'яті призведені такі люди, як я от нещодавно відвідував Інститут раку, Національний інститут раку. Ми провели дослідження програмою «Народна прокуратура», де я є автором і ведучим на 112 каналі.
Не треба тут рекламувати інші телеканали, вибачте.
Ви з'ясували, що керівник Державного національного інституту раку живе в будинку за 2,5 мільйони доларів. Головний лікар за 2,5 мільйонів доларів. Їздить на автомобілі за 150 тисяч євро. 150 тисяч євро. У нього на столі лежить спокійно Верту. Це такий телефон, це для пенсіонерів і тих, хто не знає, що таке Nokia. За 20 тисяч доларів. Звідки ці гроші, усім зрозуміло. У мене так само батько чорнобилець і загинув після кількох операцій від онкозахворювання. І останнє. Що тепер з цим усім робити? Фактично ми отдали імунітет на переобрання чи позбавлення свого крісла Яценюку на рік, прийнявши його цю фейкову, абсолютно пусту, абсолютно дурну презентацію, а не програму, в якій немає зобов'язань, в якій не бачимо відповідальність міністрів, в якій не бачимо відповідальність прем'єра, і в якій задекларовано геноцид над простими українцями, соціально незахищеними і знедоленими.